На каналі СТН свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас. Про події останньої доби поговоримо далі. Як пройшов день у зоні АТО, убивцю волинського офіцера СБУ затримали на кордоні. У світлиці пожежної частини рятувальники провели профілактичний захід із духовенством міста. Детальніше далі у випуску. Не без пострілів минув день на буремному сході України. Терористи і надалі порушують умови Мінського перемир'я. Упродовж четверга бойовики 29 разів обстріляли позиції сил АТО, у тому числі із мінометів, які згідно домовленостей мали бути відведені від лінії розмежування.
Під обстріл терористів потрапили і прифронтові населені пункти, зокрема селище Майорськ, поблизу якого учора ввечері на міні підірвався автобус з пасажирами. Тоді загинуло 4 цивільних, понад 2 десятки отримали поранення. На Донецькому напрямку російсько-терористичні угрупування зі 120-міліметрових мінометів обстріляли наші опорні пункти біля селища Гранітне і Піски. А під вогонь гранатометів потрапили Авдіївка та Опитне. На Маріупольському напрямку бойовики протягом дня 4 рази зі стрілецької зброї і гранатометів вели вогонь по Широкиному, повідомив речник АТО Анатолій Стельмах.
Львів'янин, якого у рідному місті чотири російськомовних молодики побили за тризуб на грудях, розповів подробиці інциденту. Врятували хлопця двоє перехожих, де ці добродії зараз він не знає. Інших свідків інциденту не було.
Взяли за комір, завели в під'їзд, один штовхнув мене, я впав, потім вони підійшли до мене, стали на коліна і почали бити, розповідає потерпілий. Говорили молодики в спортивних костюмах, нібито російською і суржиком. Хлопець упевнений, його побили через український символ на грудях, тепер під тризубом забої. Батьки хлопця написали заяву до міліції, врятували хлопця двоє перехожих, інших свідків не було. Працівники сусідніх крамниць нікого підозрілого не бачили, а мешканці самого будинку запевняють, в їхньому під'їзді давно вже неспокійно. Тож чи справді хлопця побили за тризуб, чи це звичайне хуліганство, розслідуватиме міліція. За фактом нанесення тілесних ушкоджень відкрили кримінальне провадження. Нагадаємо, вчора з'явилася інформація, що у центрі Львова побили хлопчика за зображення тризуба на светрі.
Убивцю волинського офіцера СБУ затримали під час спроби нелегально перетнути кордон сьогодні, 27 березня. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав президент України Петро Порошенко.
Нагадаємо, оперуповноважений Любомльського міськрайонного відділу ОСБУ у Волинській області капітан Манзик Віктор Сергійович загинув 21 березня у Волновасі, виконуючи свій професійний та громадянський обов'язок. З офіцером СБУ прощалися під гімн та залпи. Сьогодні зранку під час спроби нелегального перетину державного кордону підрозділом СБУ було затримано вбивцю співробітника СБУ Віктора Манзика. Як я й обіцяв родині загиблого, для мене та для СБУ це є справою честі. Операція продовжується. Всі, хто був причетний до вбивства нашого офіцера, будуть знайдені та покарані, написав президент.
Ліквідовувати пожежу, яка виникла на місці падіння літака, виїжджали майже усі місцеві підрозділи рятувальників. Волиняни, котрі телефонували до служби, у паніці повідомляли про горіння мало не усіх будинків у населеному пункті.
Про це повідомив заступник начальника управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Волинській області Сергій Юра сьогодні, 26 березня. Нагадаємо, в ніч з 25 на 26 березня в селі Проміні Луцького району сталася авіакатастрофа. В населеному пункті впав літак з контрабандними цигарками на борту. Пілот загинув на місці. Під час падіння літак пошкодив житловий будинок. Ніхто з місцевих не постраждав. У Державній службі надзвичайних ситуацій Волині повідомили, що на гарячу лінію у зв'язку з цією подією надійшла маса дзвінків. Волиняни повідомляли про велику пожежу, де начебто горять усі будинки. На місце події виїхали майже всі місцеві підрозділи рятувальників. Зі слів Сергія Юри, наразі на місці події працюють слідчі правоохоронних органів. Було встановлено, що впав літак, в результаті падіння він загорівся. Наші підрозділи виконували покладену функцію, погасили пожежу. Наразі там працюють слідчі, пояснив заступник начальника управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Нагадаємо, подібна авіакатастрофа сталася поблизу села Скулин Ковельського району у жовтні 2013 року. Тоді в результаті падіння літака загинуло двоє осіб. Поруч місця події також виявили ящики з контрабандними цигарками.
Понад 3 тисячі нововолинців сьогодні перебувають на обслуговуванні фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Аби скоротити витрати на усі соціальні фонди, уряд планує об'єднати їх в одну організацію. Як працюють місцеві страховики сьогодні і чи змінилась їхня структура, дізнавалась наша знімальна група.
Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань об'єднують із фондом з тимчасової втрати працездатності. За розрахунками Міністерства фінансів, це дозволить зекономити 600 мільйонів адміністративних видатків. Закон щодо цього реформування галузі вже вступив у дію з 1 січня 2015 року. Втім, як стверджує керівник фонду страхування від нещасних випадків у місті Нововолинську Едуард Новіков, зміни їхньої роботи поки не торкнулися, працюють страховики, як і раніше.
Значить, закон передбачає, що об'єднання двох фондів, а саме фонду з тимчасової втрати працездатності і фонду від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань, має об'єднатися в один фонд соціального страхування. Така його має бути назва. Значить, закон діє з 1 січня 2015 року, але станом на 25 березня, тобто на вчорашній день, ніяких конкретних інформацій щодо об'єднання фонду немає. У мене є тільки одна перевірена інформація з джерела з міста Києва, яка говорить про те, що правління нового фонду вже сформоване, але його перше засідання має відбутися протягом першої декади квітня. От тоді фактично і будуть з'ясовані напрямки, як має працювати об'єднаний фонд, як він має об'єднуватись, на чиїй базі. Тому що у нас в місті на сьогодні окремими керівниками організацій, громадської організації та й громадянами це питання спекулюється. Ну, спекулюється, мається на увазі в тому напрямку, що вже хтось для себе вирішив, як буде фонд працювати, на чиїй базі буде працювати і конкретно хто буде керівником. Це неправда. Таких інформацій на сьогодні немає. Ще невідомо, як це все буде проводитися. Ну, мені важко сказати, з якою метою вони спекулюють, але я думаю, що мета тут тільки одна. Ну, взяти, мабуть, під своє керівництво, під свій вплив об'єднаний фонд. Мені важко сказати.
Фонд страхування від нещасних випадків сьогодні працює на базі старого відділення, займається відшкодуванням частини втраченого заробітку, здоров'я потерпілим, які отримали травми на виробництві чи набули професійних захворювань. Штат працівників складається із 11 чоловік, нарікань на роботу яких досі не було. Місячна сума виплат потерпілим у Нововолинську сягає майже 7 мільйонів гривень. Начальник відділу страхових виплат Світлана Кучер каже, відділення обслуговує переважно шахтарів. Останнім часом серед потерпілих на виробництві є й вимушені переселенці, яким теж відшкодовують соціальні виплати.
Це якби цілий комплекс виплат, включає сюди і медичні виплати, тобто забезпечуємо людей лікуванням, медикаментами, при потребі слухові апарати, протезування, все догляди, хто потребує, спеціальне, стороннє, побутове обслуговування, виплачуємо кошти людям. Ну, щомісячні відшкодування шкоди потерпілим, також обслуговуємо в тому числі більше 240 потерпілих при втраті годувальника. Тобто загиблі батьки, чоловіки, відшкодовуємо дітям.
Протягом минулого року на підприємствах Нововолинська зафіксовано 35 нещасних випадків. Страховий експерт з охорони праці Юрій Гушинець каже, цьогоріч вимальовується тенденція до зменшення. За перший квартал 2015-го до відділення звернулося лише шестеро потерпілих. За той же період минулого року – 10.
Коли стався нещасний випадок, адміністрація підприємства повинна на протязі години в телефонному режимі і на протязі доби на паперових носіях повідомити фонд про те, що стався нещасний випадок. Протягом доби скласти комісію в складі не менше як 3 чоловік, в тому числі і представник фонду.
Виїжджаємо на місце, дивимося місце, де стався нещасний випадок, виясняємо, які були порушення з боку адміністрації, чи з боку посадових осіб, чи з боку потерпілого, що стало причиною нещасного випадку. Робиться висновок, приймаються заходи по недопущенню подібних нещасних випадків.
Засідання правління новоствореного об'єднаного фонду соціального страхування відбудеться на початку квітня. Саме там і говоритимуть про подальшу роботу та найголовніше, на чиїй базі фонду з тимчасової втрати працездатності або ж фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві власне і відбудеться об'єднання.
У світлиці пожежної частини рятувальники провели профілактичний захід із духовенством міста. Надзвичайники ознайомили присутніх із правилами пожежної безпеки та наголосили на необхідності використання первинних засобів пожежогасіння та забезпечення ними церковних храмів.
Величне свято Христового Воскресіння вже не за горами, тому з метою запобігання пожеж працівники ДПРЧ номер 5 проводять профілактичні заходи, під час яких перевіряють справність вогнегасників та евакуаційні виходи у храмах міста. Також наголошують священнослужителям на правилах пожежної безпеки. Цього разу рятувальники зустрілись з духовенством міста у світлиці пожежної частини. Надзвичайники ознайомили присутніх з основними вимогами правил пожежної безпеки щодо культових споруд, наголосили на важливості використання первинних засобів пожежогасіння та забезпечення ними церковних храмів. Також рятувальники зосередили увагу на особливій пильності щодо застосування відкритого вогню та підкреслили, що переважна більшість пожеж у церквах трапляється саме з людської необережності чи недбалості.
Перше, треба звернути увагу на первинні засоби пожежогасіння, тобто вогнегасники, які у вас знаходяться, щоб вони були справні, перевірені, ну, щоб не було в них порушень ніяких, щоб вони встановлені саме в тих місцях, про які би знали ви, чи ваші люди, які вам допомагають там в церкві, і щоб вчасно при виникненні тої чи іншої надзвичайної ситуації не вміли скористатися. Друге питання – це є питання електрообладнання, яке у вас. Будь ласка, не перезавантажуйте мережу при виконанні, не включайте різних нагрівальних приладів, тільки допускайте там ті, що необхідні при там проведенні заходів. Також перевірка замірів опору ізоляції у вас, по-моєму, робилася перед Різдвом, так чи коли там. Ну, тобто у вас ще ті протоколи є дійсні і це. Що стосується евакуаційних виходів, вони повинні, ну, по-перше, їх повинно бути два. Вони завжди відкриті, не закривати їх на замок, нічого, біля них нічого не встановлювати, не захаращувати, тобто, щоб, ну, на випадок якоїсь надзвичайної люди могли собі Вільно евакуюватися з церкви. Підсвічники повинні бути встановлені на металевих бляхах, прикріплених до підлоги. Ну, у вас це, напевно, що виконано, тому що ми ходили, дивилися раніше.
Священнослужителям роздали листівки застережуючого характеру. Духовні наставники подякували надзвичайникам за профілактичний захід і пообіцяли, що будуть дотримуватись усіх настанов, оскільки спільними зусиллями церкви та рятувальників можна вберегти від нищівного вогню не тільки храми, а й життя та здоров'я вірян.
До відома мешканців міста комунальне підприємство «Нововолинськводоканал» повідомляє, що 1, 2 та 3 квітня у місті проводитиметься промивка водопровідних мереж. Адміністрація підприємства просить вибачення у мешканців за тимчасові незручності. Це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом СТН. Нагадую, електронна адреса, на яку ви можете надсилати свої пропозиції, зараз у вас на екранах. Випуск новин підготувала Вікторія Магдисюк. Наступного тижня зустрічайте у студії мою колегу Іванну Білішук. А я з вами прощаюсь. На все добре.